У зв'язку із масштабним відключенням електроенергії поліція Прикарпаття облаштувала пункти обігріву.
Розгорнули пункти незламності. Вони знаходяться в місті Івано-Франківську, на Вічовому майдані та по вулиці Франка, 6. Також по одному пункту рятувальники розгорнули в центральних частинах таких міст, як Коломия, Калуш, Надвірна, Косів, Яремче та в селищі Верховина. Зігрітися, зарядити гаджети, випити теплого чаю відтепер можна і в райвідділах поліції. Правоохоронці завжди готові допомогти громадянам.
Також, незважаючи ні на що, лінія 102 у області працює.
В укриттях облаштовані резервні робочі місця для операторів диспетчерської служби. Вони готові прийняти дзвінок за будь-яких умов. На дорогах під час посиленого трафіку та у разі відключення світлофорів працюють регулювальники.
А ще поліцейські наголошують, водіям бути обачними на дорогах, дотримуватись правил дорожнього руху. Все це стосується також і пішоходів. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.